На тлі гучних затримань в столиці, коли правоохоронці спіймали нечистих на руку вищих чинів із МРЕВ і столичної ДАЇ, у Міністерстві внутрішніх справ анонсують масштабну реформу. Вона має відучити усіх інспекторів від хабарів на шляхах і водночас поліпшити систему фіксування порушень. Повернуться також листи щастя. Хто і як саме буде стежити за порядком на автошляхах, з'ясовував Віталій Афанасієнко.
Вже зовсім скоро фраза «ні цвяха, ні жезла» стане для водіїв неактуальною. За задумом міліційних реформаторів, даївці мають повністю зникнути з українських доріг. Їхні функції передадуть новоствореній патрульній поліції, яка, до речі, теж не буде ховатися по кущах, а пильнуватиме за правопорушниками увесь час, курсуючи на патрульному автомобілі. Водії у захваті.
Они нам здесь не нужны. Зачем? Если светофор не работает, пусть регулирует, приезжает.
Першими даївці зникнуть у столиці уже влітку. Далі хвиля реформи прокотиться через усі міста-мільйонники і дійде до найглухішого села. Але поки що інспектори, як і раніше, регулюють дорожній рух та штрафують порушників. У департаменті ДАІ визнають, систему зламати намагався не один міністр.
Єдиним, я вважаю, фактором боротьби з корупцією, щоб не було спілкування водія, інспектора дорожньо-патрульної служби. І пропонується відповідна відеофотофіксація, коли виявляється порушення правил дорожнього руху, роздрукується відповідна постанова про порушення правил дорожнього руху і висилається власник транспортного засобу.
Ідея хороша, кажуть юристи, але якщо ті, хто відсилає так звані листи щастя, не матимуть впливу на систему фіксації. Щоправда, без відповідних законодавчих змін тут теж не обійтись, адже презумпцію невинуватості ще ніхто не скасував.
Тут треба згадати практику попередніх років. Багато було вже суперечок відносно того, що було недоречно винесено відносно людини адміністративне правопорушення, і за яке вона мала внести відповідальність, але доведено в повній мірі цього не було, і це було скасовано судами.
Пам'ятають плутанину із листами щастями і ті водії, які їх отримували, але переконують, вони тоді не порушували, тому автоматичну систему вважають малоефективною.
Если продал я по доверенности, ездит она в Крыму или в Риму, а мне будут приходить штрафы.
Я думаю, что очень много проблем с этим будет на самом деле, потому что были варианты, когда и я действительно получала эти письма, но дальше письма, собственно, никуда, к сожалению, это не идет.
Відсутність даївців спокусить водіїв порушувати, вважають правоохоронці. У міністерстві обіцяють підчистити усі недоліки реформи. А щоб заохотити водіїв до чемності, їм запропонують бонуси зі штрафних балів. І штраф з водія стягуватимуть лише після їх згорання. Віталій Афанасієнко, Богдан Стрілець, ТСН 1+1.